Доброго дня, всі шановні, хто дивиться цей ролик. З вами Михайло, він же Плеєр. Я дуже вдячний вам, що останній ролик, який я записав та виклав в інтернет, набрав аж 20 переглядів. Це для мене особистий рекорд. І я кожному кажу дякую. І ми продовжуємо з вами новий випуск, обзорчик тижня на Weekend League, Division Rivals і що взагалі відбувається в моєму клубі. А відбувається, що в п'ятницю контора мене пограбувала на те, що або щось з серверами, або їм було настільки погано, але історія була така, що я грав в Weekend League, і це не грав в Weekend League з Мбаппе, коли ми йдемо там до 14 перемог, все добре, все good, а це була якась грьобана мука, в якій ми... То в мене склад літає, Мбаппе з'являється так, з'являється вперед, все, йдемо забивати Сон, Мбаппе, Мората. Але ні. У нас наступають моменти, коли мене просто всі стоять. Я знаю, я почав з такого ниття, тому що в один момент в мене залагала гра, в мене перезавантажився комп'ютер, і всі записи, на той час це вже було десь 3 години геймплея, їх просто стерлось, тому що вони не записались. Тепер трішечки про Мбаппе. Я казав, що це картка, яка буде змінювати. І так, ви бачите зараз на екранах, що Мбаппе це саме той, ну не форвард, я його використовую на позиції ЦФД в 4-3-2-1 зліва. Спочатку його наче почав використовувати, а потім його місце перебазувалось направо, тому що я звик, що там зліва саме грає Сончик, він собі перекладає на праву ножку та б'є фінеш-шотом. Але забігаючи наперед, скажу так. Мбаппе та його трівели, хоч вони білі, білі я відмічу, але це щось неймовірно. І зараз ми... Я хотів вам сказати, зараз я вам покажу, як він бив трівела, але, на жаль, вони не записались. Ну, як не записались, вони не дійшли до монтажу, тому що запис його трівел залишились, ну, десь в п'ятниці. Але, підводячи підсумки останньої ВЛ, я хочу сказати, що Мбаппе – це топ, Мората – це локальний Бензема для такого Мбаппе. Камавінга – це рідкісна дрісня, тому що це гравець, який Хоч намалюйте йому 99, він не біжить. Я його поставив замість Бенасера, тому що до цього в схемі 4-3-2-1 в мене бігав Бенасер. Бенасер, який, ну, все вигризав. Тобто він був в мене особисто на локальній дистанції, це новий Канте. Новий Канте, який мене рятував. Я поставив на другу частину ВЛ Камавінгу Айс. Він мені також випав з піку якогось там, але воно не... Я не можу вам це показати, на жаль. Але я побачив, що там і статки, і то, і з тінню він краще біжить, і тут, і тут, і тут. Я думаю, ну ладно, Бенасер, треба, ну, час з тобою поки що попрощатись, поставити тебе на лаву для запасних або в резерв. Я ставлю Камавінгу, і наступні 4 матчі я просто влітаю в стіну, я просто не знаю, що не так, моя команда не захищається. Почавши переглядати моменти пропущених голів, я бачу, а Камавінга просто він не біжить назад. Так, в його версії Fire є ЛЗ, і я бачив, як Йожик його використовує, і він його використовує достатньо, достатньо непогано. Тобто він також відмічає, що він не дуже біжить, але для ЛЗ, який не особливо підключається в атаку, it's okay. Но в мене були інші на нього плани, в мене інші були на нього сподівання, і він їх не виправдав. І з 8-1 я перебазувався на 8-4, і вже 11 було, ну, важкувато, тому що в мене завжди на ВЛ, так, 11, якщо можемо, 14. Так, я вам розповів про Мбаппе, про Морату і про Камавінгу, чому він клоун для мене, чому він на заставці саме клоун. А інші персоналі, я, мабуть, наступну ВЛ хочу провести з Баша як основної центральної, вибачте, лівої захисниці, тому що, так, Тео Ернандес це кайф, але я така людина, що мені все ж таки, от я люблю перевірені варіанти, але мені хочеться додавати, додавати, додавати. І в мене вже Баша лежить, вона не зіграла ні одного матчу з основи. І наступну ВЛ я анонсую, що в мене буде грати Баша і буде грати така... Палю наступний випуск, що буде обзор, повноцінний від мене обзор на Баша і повноцінний обзорчик на Гову, його 87-му версію, тому що буквально ось їхав з роботи, зібрав пік 86+, який вчора вийшов, і мені дали Гову.
Щоб не сказати зайвого, але, блін, є історія, в якій у мене просто поза записом починає усе падати, тупо падати, падати, падати. Коли я сідаю та записую пакетики, піки, мені не так сипить. Це якась антипотія, магія, називайте як хочете. Але факт заключається в цьому, що коли я щось відкриваю поза паками, це все, це удача викручується в 100%, тому що без запису мені випав Фердінанд. Зараз Гову, так, його вартість там щось 170 тисяч на ПК, але це ж неважливо. Бо я грав з ним минулого року. Минулого року я грав, коли він тільки з'явився, його, на жаль, тільки 86-ю карткою, тому що до картки Marvel я не дійшов, бо вже були інші в мене гравці складу. Але маємо, що маємо. На наступному тижні в мене буде, ну, наступного тижня, коли я буду вам записувати обзорчик Вікенд Ліги та взагалі обзорчик тижня, у нас буде Гову, у нас буде Баша, і я зроблю якісь для себе проміжкові такі локальні моменти, в яких скажу, варто було збирати ту Башу, тому що тоді воно вартувало 180 тисяч монет, і я за рахунок фодеру зібрав її, і окрім епізодичних виходів на заміну замість Тео, я, ну, не можу так згадати, що вона прям була так, прям сказати поки що не можу, тому що зібравши Башу, тільки вставивши, умовно кажучи, її в Project Squad, мені тоді випав Тео Ернандес в піку ще 82 плюс ТТВ, і я зрозумів, що Баша, вибач, але, ну, it's not your time, it's time for Theo. І Тео, ну, це машина, особливо для мене в цій версії гри. Тео Ернандес це топ-1. Я вже казав, що так, це один з найкращих, але що я пробував на сьогоднішній момент, це найкращий центральний захисник, який... Центральний. Лівий захисник, вибачте, вже заговорюсь. Лівий захисник, який є в грі. Так, він важкуватий, в важкому геймплеї він ще важчий, але факт залишається фактом. Він один з найкращих. Він як Кайл Вокер, але зліва і з лівою б'ющою, і в нього більш-менш є удари. Він в мене забив вже десь 10-15 голів при розкладах, що Основну частину голів в мене забивають лівий вінгер, правий вінгер, більшість, і десь забирає позиція десятки та форвард. Тобто в мене немає, що в мене один конкретний гравець забиває усі голи. Ви по моїй манері гри в нарізках можете побачити, що багато чого, тобто я максимально вже викатую, катаю, катаю, щоб у мене гравець опинився перед воротами, я натиснув удар, фінес, трівеу, неважливо, і він забив гол. Будь то Родріго Гойс, Мбаппе, сьогодні вже Мбаппе, Сон, будь-хто, мені головне, щоб був гол. Тому що я не кіберспортсмен, я звичайна людина, яка приходить пограти в цю гру, отримати хоч якесь задоволення від гравців, від геймплею. Так, я вам скажу чесно, я іноді прям кайфую. Ось сиджу, кайфую від того, що відбувається на екрані, коли в мене нормально з коннектом, тому що я не знаю, як ви, напишіть в коментарях, я знаходжусь в Харкові, Україна, і коли в п'ятницю безпосередньо я граю в Вікенд Лігу, ну це, не знаю, це кролик у шляпі, по-іншому ніяк я вам не скажу, тому що один матч в мене може бути окей, в наступному не зрозуміло, що я роблю на полі, тому що грає тільки одна команда. І від цього ми пляшемо, завжди пляшемо. Тому я дуже, дуже хочу вам сказати дякую за те, що ви подивилися цей ролик, за те, що ви мене підтримуєте своїми переглядами. Сподіваюсь, ви почнете підписуватись на канал, ставити великий палець вгору, писати коментарі. То дякую, що ви в мене є. Я вам бажаю гарного вечора, мирного неба над головою. З вами був Михайло. Побачимось на наступному тижні. На наступному тижні ролик буде більш інформативний. Так, багато чого недосказаного, недопоказаного, але додивляйтесь пакетики. Я вам ще раз, ще раз вдячний. До побачення.